Вітаю, дорога церква! Сьогодні разом з вами хотів би читати Слово Боже і роздумувати над ним. Для нашої уваги Псалом сьомий, жалобна пісня Давидова, яку він співав Господеві в справі Веніамінівця Куша. І так як написано в останній книзі Біблії, що чаша молитов вона доповнюється молитвами святих, так само і сьогодні чаша молитов вона доповнюється нашими молитвами, молитвами, які ми Кличемо перед Богом про захист, про допомогу, про рішення того, що відбувається сьогодні в Україні. І подібно до Давида, так як Давид в свій час, він молився, написано, що це була жалобна пісня, псалом, коли він плакав, коли він розумів несправедливість того, що проти нього повстають вороги, які говорять неправду і звинувачують його в тому, чого він не робив. І щось подібне сьогодні можна оцю паралель провести до того, що відбувається в Україні. Тому, коли буду читати цей псалом, проводьте паралель того, що відбувається в Україні. Другої, з другого віршу. «Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає і ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку Ти заповів. І громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей. Суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця і нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне і наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя. Він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав, і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив, обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати імення Всевишнього Господа. Давид говорить про те, що його ворог, ніби як лев, який шматує, ходить ричучи, бажаючи його роздерти, жерти. І те, що сьогодні Росія хоче зробити з Україною.
Ворог, проти якого ніхто не встане, ніхто не намагається захистити, так як тут на- на- написано, що цей ворог, він кості ламає і ніхто не рятує. Немає нікого, хто міг би вступитися. Немає ніхто, хто б наважився сказати хоч слово захисту. І ось цей ворог, він робить зло і беззаконня, так як написано про нього, що він беззаконня зачне, завагітніє безправ'ям і породить неправду. Починається з малого, а йде до того, що ми сьогодні бачимо, гинуть невинні люди, страждає земля, страждають міста і села, наш народ, страждає весь світ. І цей ворог, він копає яму. Він ненавидить українців, він прагне, аби ми згинули, хоче нас знищити. Але написано так, Слово Боже говорить, що він сам впаде до цієї ж ями, яку приготовив, і обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Бог справедливий в своєму суді, і він все бачить, і так як написано, він встане в своєму гніві, і він вступиться за Україну, що робить вже. І так як записано в Біблії про дві події, я приведу лише дві події. Одна – це в книзі Естер, коли Гаман намагався знищити Мордехая, а також весь його народ. Написано, що тоді Бог вступився, і в сьомому розділі, десятим віршем написано: «І повісили Гамана на шибениці, яку він приготовив був для Мордехая». Ту яму, або те, що він приготовив для свого ворога, в ту ж яму він сам і потрапив. І далі написано, що сталося з тими, хто намагався знищити юдеїв, євреїв. І написано, що в восьмому розділі, в одинадцятому вірші, цар дав право юдеям, які живуть в кожному місті, зібратися і стати за своє життя, вигубити, забити та погубити всяке військо народу та округи, що ненавидять їх, дітей та жінок, а здобич по них розграбувати. І так сталося, що юдеї встали на захист себе, і написано, що повбивали в місті Сузи п'ятсот чоловік, і повбивали десятьох синів Гамана, але грабунку не мали, не грабували нічого по тих, кого вони вбили. Ті, хто ненавиділи цей народ, ті ж самі і загинули. І друга історія написана про Даниїла, той, хто був один із сатрапів, царя Дарія і один із великих начальників царя Дарія. І ось проти нього повстали і намагалися знайти е, щось проти нього, але не могли знайти нічого, бо він був вірний, написано. І тоді вони знайшли в його законі, і вони намагалися його знищити. І хоч цар Дарій видав той наказ і змушений був кинути Даниїла в лев'ячу яму, він розумів всю підступність того, що зробили ті помічники сатрапи і зверхники. І пізніше, це записано в шостому розділі книги Даниїла, написано так. Коли цар підійшов до ями і дізнався, що Даниїл живий, бо Даниїл сказав царю: живи навіки, мій Бог благословив свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено мене було невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Тоді цар сильно зрадів і сказав вивести Даниїла з ями. І Даниїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував у Бога свого. І сказав цар, і привели тих мужів, що донесли на Даниїла, і повкидали до лев'ячої ями їх, їхніх дітей та їхніх жінок. І вони не сягнули ще до дна ями, як леви вже похапали їх і потрощили всі їхні кості. Ті, хто замишляли зло проти невинних, ті самі потрапили до тієї ж своєї викопаної ями. Бог вірний в своєму слові. І так як в цьому псалмі Давид кличе про допомогу і захист Бога, і він розуміє, що єдина надія – це на Бога, так само сьогодні, коли проти нас надаремно, несправедливо повстав цей великий ворог, ми можемо кликати про захист і допомогу до Бога. І вісімнадцятий вірш, яким закінчує Давид, дивлячись на всю ту небезпеку, це плачевна, жалобна пісня Давида, він розуміє, наскільки великі страждання на нього чекають і через що він проходить, і він все-таки знаходить слова радості і надії, і прославлення Бога. Він каже: я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівати імення Всевишнього Господа. Я думаю, що кожен із нас сьогодні погодиться так само, як Давид, сказати: ми ж Господа будемо хвалити за його правдою і будемо виспівати імення Всевишнього. Йому нехай буде слава, Його нехай суд звершиться над несправедливістю і беззаконством, яке чиниться. Нехай він повстане в своєму гніві і віддасть відплати злочинцеві за все. А ми його будемо славити і величати. Амінь.